Всім привіт, друзі! З вами знову я, Мирослава, і сьогодні ми будемо проходити паркур «Качающая башня». Це дуже прикольна гра, тому що ви качаєтесь отак от. Також тут є такі різні відро, і у мене є рожеве, так що я хочу її одягнути. Башня ця простенька така, тому все добре. Тому тут так впасти не складно. І ми це проходимо, будемо проходити сьогодні, бо я вам цю башню хочу повністю показати. Ви, якщо випадково впадете, то можете ви тут пригнути отак от. То вам треба буде, бо ви можете потім впасти на самий-самий низ. Також ви, якщо хочете от якось тут от приземлитися, то краще не качайтеся от так от по кругу, бо ви можете так впасти. А, ні, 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 нет, нет, нет. Добре, ми впали, а жаль. Ну, ми зараз це заново пройдемо. Якось не забута. Щось не виходить. Оце ми тут вже падали, і ми це пройшли.
Так, отут у тебе вже так по слабенькому пригнути. Та ну, да ну. О, прямо в яблочко. Ух, це було прям гарно так. Головне від цих лазерів не помити, у мене вже так 10-15 хп. Так, так, так. О! Ідеально приземлились. Ух. І бубух. Ух. Подождите. Ну, нам ще трошки залишилось. Все, ми пройшли. Дякую за перегляд, всім до побачення.